Та, грійся, грійся. Ну де? То що, кобила, що ти на нього скачеш? О. Тішаться, як діти снігом. Чого? Але Ахілес гріється.
Що? Ходи сюди. Ходи, моє маленьке, ходи. Ходи, моє. Ну куди ти лізеш? Чекай. Чекай, чекай. Чекай, бо я там впав. Що? Ходи сюди. Ходи.
Наталку навіть попугаї люблять.
Ходи сюди, на. Ага, дивися, він закатулявся.
Ну і що? То...
На. Ходи сюди.
Ну клич його, нехай йде він до тебе, а не ти до нього.
Ну, та хай він запробує. Ну, що ти моя? Ну, що, хочеш ще?
Ну йди, нехай він йде за тобою.
Ходи сюди. Зіданчик. Чого?
Та дай.
На, на, на. На, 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 на. Хай. Бляха, він такі звуки видає, капець.
Як,
Наші коні.
як ті е, дин, динозаври, бля.
Наші коні так, як динозаври. Ходи сюди.
Клич. Каже, на, та не ходи сюди, що ти, людина?
Зідан, на. Зідан.
На, каже, на, на, на.
Ахіл, на! Ахілчик, ходи сюди, на! Ходи сюди. На, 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 ходи сюди, ходи сюди, мій маленький, ходи. Ходи ти, мій маленький, ти, ти мій любимчик. Ось, ось. Ти мій маленький.
О, вже
Вже будеш за мною ходив? Що? Ну що?
все, хватить.
Що? Я? Ну чого? Ну чого? Ну чого? Мій маленький, ходи сюди, ну ходи сюди, ходи. Так, так, так. Що? Все, йди гуляй. Я.
Йона! Йо! Ано! Йо!
Тут нема де. На, Зідан. Але я це вділа, слухай. Ну що? На.
Ну та дай Зідана клич.
Ну, а він що ти підходить? Він собі сам шкодить. Ходи сюди, на. На. Чекай, забери морду, на. Ах, ти дивися. Ти дивися. Дай йому. На. На. Не можна, то не будь такий жадний. Що ти такий жадний? Дай йому трошки.
Так, треба ж мохітові лиши.
Лиш.
Я не випускаю їх трьох, бо то мале подвір'я.
Я за бульбою вийшла. Подивися, яка я вдіта. Ну що ти то робиш? Сідай. Все. Іди.
Треба підстригти йому гриву. То такі крутяться пасма, косички.
А, бачиш, як добре, коли до мене підходить Ахіл, бачиш?
Ахілес пішов. Пішов.
Все, я, я.
Що, хоч <laughs> думаєш,
На, все, добре. Я йду за бульбою.
досить.